Так, зараз буде коротке відео, чому автомобіль не заводиться на гарячу. У мене Volkswagen Tiguan 2.0 дизель. І що? Сталося у мене така ситуація, що я залив бензини замість соляри. Ну і так проїхав ще 15 кілометрів на тому всьому. І потім спустив я ту соляру, потім теж покажу, як можна спустити солярку, але то в наступному відео покажу. І бензину, наприклад, якщо ви щось не то залили, типу злити, як то все зробити, то я покажу в наступному відео. А в цьому відео покажу, що може бути причиною того, що не заводиться на гарячу. На холодну заводиться все чики-піки, лише машина нагріється, якщо ти її заглушиш, все. <clears throat> Потім не заведеш, поки не охолоне хоча б до половини. І так, що може бути? Може бути ТНВД або клапан ТНВД. Топливний насос високого тиску. Ну, коротше, до ТНВД я лізти не хотів. <clears throat> Думаю, провірю цей. Хоча вже заказав новий клапан ТНВД. Ну, думаю, гляну до цього. Потім так, пішов, зняв його, хотів почистити, він там, ну, плюс-мінус так був чистий. Я його взяв, тільки продув повітрям, заклав назад. І ну, ніби все добре, ні? Завів машину. Проїхав 5 метрів, машина заглохла. І все. І виходить, я вже думаю, все, піздець, пізда машині, їхати нічого не буде, що робити? І тоді в мене виникла друга проблема, яку я теж вирішив. Получається, в систему попало повітря. І потім як розвоздушити, бля? Розкручувати, прокачувати, би звідти виганяло, це все забризгує соляру. Ну, коротше, жесть. Там ще багато-багато способів, багато є. Ну, самий простий для мене був це воздухозаборник, туди трошки плаку. Просто моментально схватила, трошки поплювалась, поплювалась і моментально схватила, і все добре. І так я вирішив дві, ну, одну проблему, хоча <clears throat> ось цю фігню, клапан, <laughs> я його просто продув, нічого з ним не робив, просто його продув, заклав. Блядь, тепер машина заводиться на гарячу. Получається, мені його міняти не треба. Він в мене добрий. Не знаю, в чому була справа. Суть в тому, що заводиться все чітко, і потім же ж, коли ця система завоздушилась, Блять, інтернет весь перерив, що робити, щось такий простий якийсь спосіб. І, коротше, теж ж туди плаку. <clears throat> І так воно все в мене пішло. Ну, що ще сказати? А, після цього, після. Ну добре, то в другому відео. Для цього поки що все хватить. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях, буду відписувати.